Так, передали нам товар зі складу, готуємо на відправочку. Сьогодні у нас відправляється ось таке захисне скло буде їхати. Далі у нас буде їхати смарт-годинник X O W десять Pro в чорному кольорі. До цього годинника в цій посилочці у нас має бути ще ремінець. Зараз його знайдемо, а ось і ремінець чорний, також від бренду X O. І зараз ще, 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 ще. Ось такий сірий є в наявності. Кому потрібно, пишіть в Директ. Взяли з запасом. Готуємо на відправочку ось такі наушники. Ось такі. І захисне скло. Захисне скло. R G B підсвітка, ось така штучка приїхала до нас. І ось такий годинник від бренду Hoco. Моделька Y двадцять один в темно-сірому ободковій корпусі з класним крутезним ремінцем, який підключається через додаток до айфона та андроїда і є чудовим варіантом на подарунок. Дивіться, як гарненько запакований, може підійти на подарунок. Є такі годинники, багато різних круглих годинників є в нас в наявності. Вони в нас йдуть під замовлення, тому кому потрібно, звертайтеся, ми покажемо усі варіанти круглих годинників і можна буде замовити для дівчини, для хлопця, для батька, для матері і так далі, і так далі. Е, захисне скло. Значить, одна посилка, друга посилка, третя посилка, четверта посилка, п'ята посилка, шоста і сьома. Все готуємо і зараз будемо пакувати, відправляти.